Без даху над головою. Щодня рівняни проходять повз та не помічають їх, лише одиниці дають милостиню. Та якщо раніше безхатченки гуртувалися на околицях міста, то тепер оселились у самому центрі, за телефонними будками поблизу Укрпошти. Тут вони їдять, розважаються, ночують. Дощ і холод не страшний, адже їх зігрівають міцні набої, каже Сергій, один з постійних гостей клубу. Він не місцевий, приїхав зі сходу разом з відчимом.
Мать умерла, он хату пропил, сам тоже умер, понимаете?
Каже, роботу не шукає, адже на їжу гроші не потрібні.
Люди дают. Да, спасибо им. На мусорнику тоже.
Телефонні будки – дім не лише для Сергія. Тут інші безпритульні. Серед них і мама трьох дітей Оксана. одинадцять років тому пішла з дому через сварки з чоловіком. З того часу вже бракує. Повертатися додому не хоче, змінювати своє життя теж.
А ви не спілкуєтеся з рідними?
Ні. Ні.
А чому? Не хотілося?
Не, не хочу. Я сама не хочу, тому що я, як вам сказати, хто я така? Я не мати, понімаєте, я дітей своїх оставила, а пішла бомжувати. Як я можу до їх вернутися і їм пояснити, що в мене з руками, що в мене з горлом, що в мене з животом операцію зробили. Де я стільки років була, я їм не можу пояснити. Да, я їх люблю, я їм привіт передаю.
двадцятисемирічна жінка неодноразово намагалася вкоротити собі віку. Працювати й не планує. Каже, таке життя їй до вподоби. До притулку йти не хоче.
Ну не зможу я там бути. Я лучше вот так полежу, буду спати. Вчора спала на цементі.
А інші безхатченки не просто чули про притулок, а й були там. Та недовго, бо ж алкоголь вживати забороняють.
Выгоняли несколько раз по... Ну, выпивал я. И теперь туда дорога мне закрыта. На улице мне, по крайней мере, никто не обижает здесь.
Зовсім інша атмосфера панує у притулку для соціально незахищених. Тут є ліжка, де можна заночувати, ванна кімната та кухня. сорокарічний Віктор після відбуття покарання залишився без домівки. Спершу жив на вулиці, а потім перейшов до притулку. Тут вже десять років.
Приятно, це нормальне ставлення до нас. О, непогано годують. Правда, один раз у день. О, ну я розумію, що зараз такий час, то це військова година йде в державі. О, звісно, б хотілося, щоб Ну, один раз то, то чуть-чуть мало, але і на тому Богу дякувати.
Віктор показує одяг та взуття. Каже, що місяця їм дають новий, небайдужі. Вдень чоловік шукає роботу, на ніч повертається назад. Сьогодні він черговий, стежить за чистотою у кімнаті, однак мріє господарювати у власному домі та допомагати таким же, як сам.
Хочу якусь лепту в це життя внести, розумієте? Я взагалі мрію цей, щоб був мир на землі, був. Не було ніякої війни, щоб люди до людей ставилися нормально. О, вибачте. Щоб люди до людей ставилися нормально, щоб завжди, як в Біблії пишеться, щоб завжди злагода була.
Загалом у притулку проживають двадцять шість осіб, з них семеро жінок, інші дев'ятнадцять чоловіки. Переважно це люди з Рівненської області, однак трапляються й з інших областей. Важлива умова – пройти медогляд та не вживати алкоголю. Стать і вік чи освіта значення не мають.
У нас є штукатури, в нас є, в нас є е, слесарі всіх, всіх розрядів, в нас є вчителі, е, юристи навіть. У нас була юристка, в неї друга вища освіта, в неї була, вона була юридична.
А з настанням зими тут будуть діяти пункти обігріву для бездомних. Нині ж у притулку для безхатченків потребують одяг та чоловіче взуття.
Прохання до всіх рівнян, якщо е, маєте можливість, якісь, якісь старе взуття, будь ласка, приносьте на Дубенську сімдесят один, у нас завжди є черговий, який прийме, і комусь воно послужить.
Соціальні працівники кажуть, попри усі запропоновані варіанти допомоги, для багатьох безпритульних домом все ж лишається вулиця. І це вже не безвихідь чи удар долі, а свідомий вибір та стиль життя. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.